Вітаю вас, любі друзі. <clears throat> Сьогодні величезне свято, Державне українське свято. Збройні Сили України – це одна із державних структур, котра заслуговує нашу і повагу, і любов, і довіру. Дивіться, Збройні Сили України, вони виконують свої обов"язки по знищенню зовнішнього ворога. Але то, що коїться внутрі країни, жодний із державних структур не можуть впоратися з цими проблемами, котрі нам створюють внутрішні вороги. В Києво-Печерській лаврі гідота, мерзенні тварюки співають з закликом, щоб Мордор прийшов, схаменувся, повстав, прокинувся і прийшов, щоб нас знищити. Нонсенс. Де дивилися усі майже дев'ять років, скоро буде вже дев'ять років. Оце так звані, не буду їх називати, е, умовно, умовно вони мають бути називатися правоохоронними структурами, е, службами, котрі плекають про безпеку і таке інше. Вони займалися своїми справами. Справи, своїми справами. Ось. І оці потвори КГБшні, ФСБшні, такі собі онуфрії і всякі Паші Мерседеси, гідота, паскудна, вони нахабніли, вони відверто знущалися з нас.
Вони, цей Онуфрій, е, породження от того дідька, він відверто на наших українських телеканалах, котрі знаходяться на нашій території, він казав: «Это гражданская війна». Гідотенько, чому ця потвора, але ж от це слово гідотенько, я навіть не знаю, до кого це його звернуть. Чому ця потвора не за ґратами, але не позбавлена громадянства Україн, українського і заслана туди, в сонячний Магадан. Йому там буде дуже добре, там таке сонце, там таке чудове життя. Хай живе там е, в лоні русского мира. Але ж цього не, не сталося. Е, Оце так. Оце так. Коли ти звертаєшся до осіб, котрі начебто працюють в прокуратурі, в суддях, службах безпеки, в М В С і таке інше, вони будуть там вякати що завгодно. От. Але ж нічого путного вони не скажуть, бо вони негідники всі. Довіри до них немає. І чого вони бояться? Оце треба було, <clears throat> оце того Онуфрія, це Пашу, всю ту гідота мерзенну, паскудну, брати за білі рученьки і запроторювати оце сразу в бут- буцегарню. І все. На них там п'ятдесят п'ять тисяч е, всіляких карних статей плачуть по них. Але ж ні, вони, вони, так звані структури, котрі захищали би, мали би захищати е, українців від цих потвор. А что ж вдруг скажут там где-то в Москве, а вдруг они рассердятся? Так вони вже розсердилися, ви, негідники.
Е, я нічуть не соромлюсь, коли я на адресу негідників кажу, що вони негідники. Ці авгієві стайні нам прийдеться навіть після перемоги дуже ретельно і довго вичищати, бо там бруду накопичилося. Оце посліду. Ну, в Авгієвих стайнях там був кінський послід. Ну, дуже корис-, корисна річ. Будь-який послід після худоб вивозиться на поля і таке інше. І як добре слугує. А ось ці структури, вони мають просто зникнути, як спущені в каналізацію. І це нам, і я скажу, що військова перемога, вона просто так не дається. Це дуже важка. Ми всьому світу довели, що є таке Мордор. Але після цього нірвана не прийде сама по собі, бо ці покидьки, вони звикли до солодкого життя, до хабарів. І нам треба з ними буде балакати точно так же, як наші Збройні сили, котрих я поважаю, для мене це ікона. Єдина ікона, котру я визнаю, на котрій написано З С У. Збройні сили України. <clears throat> Оце. А останніх я ваш, вас зневажаю. В парламенті хто там сидить? Оце Шевченко Євгеній, котрий е, відсмоктував у цього е, таргана білоруського. Ну, хай буде так. Я хотів інше слово сказати. От. Чи Бужанський, Дубінський, чи інші негідники, покидьки, котрі вже, я не хочу їх згадувати, бо це за, витрачати на це час. Тобто, мій меседж, мій меседж такий. Наші Збройні сили Вони найкращі в світі. Будуть приїздити до нас з всіх країн, чи НАТО, чи там інших, котрі також знущаються в певні, певний спосіб з нас, даючи по краплинки нам зброю. Ось. А чому б не дати так, щоб там в Москві жаханулись? Але тому, що вони не хочуть. Вони не хочуть нашої перемоги і не хочуть, щоб ми цю мерзенну криваву імперію знищили. От. От дивіться, е, уже, уже навіть ледачі про це не, не кажуть, що там дійсно така політика. От. І дивіться, <clears throat> крилатих ракет замість тих крилатих ракет, котрі здали Кучма і ця е, Григяна Тимошенчиха, як колись там казали е, в передвиборчій кампанії, е, Тимошенниця, мошенниця. Оце таке воно. Це мовою оце, е, тих, е, до котрих вона колись поїхала і там хіхикала, замість того, щоб обурюватись. І вони здатні, здатні дати нам п'ять-десять тисяч томагавків цих крилатих ракет, щоб ми могли адекватно реагувати всіма томагавками на їх виклики. А ми не можемо, бо ми роззброєні ким? В першу чергу от тим з Західом, Європою. Як це можна? А раптом українці там вдруг щось таке зроблять. Українці, віддавайте всю зброю Мордору, Москві. Вони розумні. І вони знають, що з цією зброєю робити. І вони виявилися розумними. Вони з цією зброєю нищать українців Села, міста і таке інше. А вам, покидькам, європейцям, не соромно, гідотеньки, і Сполученим Штатам Америки, і всім іншим американцям. Я маю на увазі Канада, Мексика і таке інше. Бо коли кажуть американці, тільки це Сполучені Штати, вони американці, а канадійці це не американці. Мене це коробить. Є країна наддержава Сполучені Штати Америки. І там не все так однозначно. Коли ти був Трамп ще, це психопат, він сказав, що він сказав? Що оце, а я буду повторювати це. Це шизофренік з резиновою попою, найкращий лідер в світі. А зараз вони, ну, я вважаю, це політичне підлабузництво з одного боку. Да? Вони не щирі, я їм не вірю. Але ж вірно, що Зеленський зараз діє уже зовсім інакше, як на початку своєї діяльності. Так, я, це, я за це його поважаю. Бо він не злякався і на пропозиції ось цих так званих, ні, вони нам не союзники, так. А допомічники, ну, скажімо так, вимушені, вимушені допомічники, вимушені. Обставини їх вимусили. Ось. Вони назвали уже Зеленського найкращого президентом. І це вірно, це вірно. Але ж вони завжди відрізнялися лицемірством. Я маю на увазі Макрон. То він каже, що треба якось домовитись. Сьогодні він каже, да? Я вже хотів так звернутися до нього французькою мовою, там, е, з подякою, там, таке інше, щоб попросити його е, більше. Monsieur Président, е, donnez-nous les armes plus, plus que vous avez donné hier. Aujourd'hui, vous avez, vous, vous devez donner nous plus des armes. Et, et Demain et demain plus quelquefois. Ну, тобто, я, я хотів, ну, трошки, я вже і текст приготував, бо практики мовлення укра... французької мови нема, хоча я трошки підняв свій рівень. Ось. Але ж на другий день цей пан Макрон, він взяв і зовсім зворотнє, бо його там, мабуть, радники чи хто, вони всі такі. Ви зрозумієте, да? Е, от зараз я, ну, трошки і хвилююся, е, бо щоб зайвого слова не сказати. От. Що, щодо е, і до того, того, ледь не сказала прізвище е, президента наддержави. Ні, не буду казати. Е, він тезка Іосифа Кобзона, але ж Іосиф Кобзон там, а він там. Він президент наддержави. Але ж то, що він робить, мені не подобається. І не, ніколи не буде подобатися. Ось. Але ж е, серед двох зол, якщо Трампа ще взяти і, і цього Іосифа, да, тоді Іосиф краще за нього, але ж він також боягуз. Він боягуз. Е, Макрон боягуз, е, е, Шрёдер, Меркель – це покидьки негідники, Шольц, ну, його обставини змушують так казати сьогодні одне, завтра друге на користь України. Ось таке. Воно, ви дивіться, дивіться, послухайте наших амбасадорів, да? Я не люблю слово посол. Да? Посол, посол вон, посол вон, посол вон. Оце так, да? А амбасадор, воно має бути во вжитку в українській мові. От. І я вам скажу, наша амбасада, наша амбасада, вона так працює кволо, вона має бути аж такими соскалом. Вона має вимагати. Ви нас роззброїли, ми вистоїмо е, на європейську світову цивілізацію, а ви з нас знущаєтесь. І хто стоїть там?
Наші збройні, славетні Збройні Сили України. Вони мають бути забезпечені всім, абсолютно всім. Ви розумієте? Ось. Тобто на цю тему можна казати багато добрих слів, і я повторюю ще раз. Державна структура, котра має таке абревіатуру З С У, має, вона має бути колись виставлена в кожному місті з золотими літерами з чистого золота, котре по репараціях морду буде видавати нам, бо З С У вистояла. Не прокуратура українська, не суди, не парламент, ніхто, не уряд, а З С У. Ні. Сказати, що там немає проблем, що там не, немає таких кротів, я не можу, не насмілюся. Завжди там знайдеться покидьок, котрий там або зрадить, як тут, да, абревіатура З С У свята абревіатура для мене. А інша абревіатура, да, от його Баканова, да? А чого ж вони не дістануть того покидька Наумова? В цій структурі друга особа. Хай вицарапають, вирвуть, видеруть його від тіля і показово його запроторять за грати. А ж не можуть, вони нічого не роблять, їм це вигідно, бо їм потягне туди і багатьох інших. Оце таке, оце таке. Колись генерали, котрі не належали до Збройних сил, ні, вони не належали. Вони були, звання мали генеральські. Ось, бо їх е, братко очолював Верховну Раду, був спікером, продавав Україну за, за безцінь. От. І вони потім ганебно втекли, і Іловайськ, Дебальцеве, це на їх совісті.
І що? Вони засуджені. Я не бачив, щоб оці покидьки, негідники разом з тим покидьком, котрий ховався за парасолькою, коли здавали інтереси України в парламенті, щоб вони були засуджені. Але засуджувати їх не, я, я так гадаю, ні, не гадаю. Я переконаний, що найкраще покарання буде позбавлення української, українського громадянства. І хай їдуть туди, в країну, котра їх найняла і котрій вони слугували. От наскільки не був би огідним оцей, як його, психічно хворий, як його ж прізвище. От. Але ж він втік туди і там. І він вірно зробив. До нього претензій не має бути. Його не треба чіпати. Хай він там гавкає. От. Ви розумієте, про кого я, я просто забув, так сказати, це саме, бо я вже вирішив закінчити, і воно так сплило. От. От гад. <laughs> Лайно, лайно, вона не має права на то, щоб вона згадувалась за своїм прізвищем. От. Хоча я вже і згадав. Ось таке. Так що Збройні сили, вони все роблять як треба. Знищують ворога. Я, це мій наратив сьогоднішній, да? А всі інші структури, вони паразитичні. Я їм не довіряю. І поки ми не вичистимо ці стайні, да, я ніколи не довірятиму їм. Я спостерігаю зараз і в Києві, і там всюду за подіями, і тут в нашому місті. Все. Я, вони звикли до такого, щоб красти, красти. І все. І зараз тихесенько, втихую крадуть. І зараз крадуть. А треба зробити так, щоб брати і відбивати їм ковадлом ці руки, умовно кажучи, не прямо. Ніяк так ці вагнерівці убивають своїх е, неслухняних, розплющують всім голову. Я до цього не закликаю.
Вагнерів, Вагнер це вагнерівці, це мордоровська терористична організація, як і сама держава терористична. І всі вони терористи. І коли кажуть, що там є добрі люди, немає. Одна тисячна відсотка там є розумні люди. Одна тисячна відсотка там є розумні люди. Зараз трошки побільше, може одна сота відсотка. Але це зовсім не тема. Я не хочу забруднювати нашу українську, ну, тему, скажу. Я не, не казатиму, що це проблема українська, хоча воно так по факту є. Це наша виключно внутрішня тема. Збройні сили супер, а останні фу. Ось так.